Розділ 4. Але в ті дні, саме того часу, коли я поверну полонених Юдеї та Єрусалима, я зберу всі народи та припроваджу їх у долину Йосафата і судитимуся там з ними з приводу мого народу, моєї спадщини, Ізраїлю, котрий розпорошили між народами. Вони поділили мою землю, вони навіть щодо мого народу кидали жереб, міняли юнаків на повій, а дівчат продавали за вино, і одразу ж його випивали. Так само й ви, Тире та Сидоне, як і всі филистимські околиці, що ви хочете від мене? Якщо хочете мені відомстити, то я дуже швидко вашу помсту скерую на вашу голову. Адже ви забрали моє срібло і моє золото, а також коштовні ознаки моєї влади, і занесли у ваші храми. Ви продавали нащадків Юди та нащадків Єрусалима грекам, аби їх відіслати подалі від рідної землі. Але я їх знову поверну з тих місць, куди ви їх продали, а ваші злочини оберну на вашу голову. Я віддам ваших синів і ваших дочок у руки нащадків Юди, які продадуть їх савіям, народові, що живе дуже далеко від вас, бо так сказав Господь. Оповістіть це серед народів, оголосіть священну війну, підійміть дух хоробрих воїнів, нехай виступлять і шикуються усі військові люди. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи. Навіть немічний хай вигукне: «Я сильний». Поспішайте і збирайтесь усі навколишні народи, сходьтеся звідусіль, туди, Господи, веди своїх лицарів. Нехай же вирушать народи і прийдуть на Йосафатову долину. Саме там я сяду, аби учинити суд над усіма навколишніми народами. Тож пускайте серпи в діло, оскільки доспіло жниво. Приходьте, топчіть, бо виноградні чавильні наповнені. Всі чани переливаються, бо намножилось у них зло. Натовпи, великі натовпи в долині рішень, адже близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць потьмяніли, а зорі втрачають свій блиск. Господь загримить із Сіону і подасть свій голос з Єрусалима, так що затремтять небеса і земля. Але для свого народу Господь буде притулком, твердинею для дітей Ізраїля. І тоді ви переконаєтесь, що я Господь ваш Бог, котрий перебуває на Сіоні, на моїй святій горі. Єрусалим стане святим, і жодні чужинці більше не ходитимуть по його вулицях. У той день станеться таке, що гори сочитимуться виноградним соком, а з пагорбів потече молоко. Всі юдейські потоки наповняться водою, а з Господнього храму проб'ється джерело, яке напоїть долину Шіттім.
Єгипет перетвориться на пустелю, а Едом стане безлюдним голим степом за жорстоке насильство стосовно нащадків Юди, оскільки вони проливали невинну кров на їхній землі. Юдея ж на віки вічні буде заселеною, як і Єрусалим, з покоління в покоління. Я помщуся за їхню кров, за яку я ще не помстився. З того часу Господь перебуватиме на Сіоні.